І так, Юрине фірменне блюдо на сушці.
Да, яєчні білки, які б я на наборі ніколи в житті не їв би просто так. Ну, вони з цибулькою, спочатку піджарюю цибульку і потім яєчні білки. Зжарив з цієї сторони, перекинув. Коли ти на сушці, ну, вони смачні реально, типу. От. Коли ти на наборі, я б їх взагалі не їв би. Ну, типа, з, з жовтком окей, просто білок ні. Тут що сказати?
Дивись, на відео виглядає, ніби там ще гриби є.
Ну, тут понятно. От, до тилапії. Останній прийом тилапія і білок яєчний. Жрать хочеться цілий день. От їсиш, а жрать все одно хочеться. От. Ну ми вже забрали, я вже забрав кукурудзяні пластівці з кротом, того що, ну, вони смачні, але вони не насичують. І забирають багато вуглеводів і білка. І виходить, що ти просто не наїдаєшся. Так що зараз їмо ту їжу, яка плюс-мінус буде насичувати.
Ще плюс салат.
Да. Салату це база, типу, до кожного прийому, то що овочі насичують, от, ти хоч наїдаєшся.
Угу. Ось так виглядає моя вечеря. Це два яєчка. І ще мені пощастило один кусочок тілапії.
Ні, не в таких.
Так, ось така в мене вечеря. В Юри білок, риба, салат. У мене два яйця, тілапія і салат. Смачного.
Я так подумав.
Я вже жду завтрашній <laughs> ранок, щоб поїсти.
Я так подумав, що ми вже все саме смачне позабирали з раціону і їмо, ну, типа, таке. От, типа, перед тим був лавашик, кукурудзяні пластівці.
Ну да.
Ну, що там ще? Ну, к- ну, в принципі, тільки лавашик і кукурудзяні пластівці виключили. Але це вже.
Ну я ще батончиків повиключала.
А ти це ще батончики.
У мене то взагалі вже млинець тільки зі смачного.
Угу.
Ну і чо, і риба, звісно.
Ммм. Що, я так кажу. Перших два прийоми у нас взагалі саме шикарні.
Угу.
Чуєш? Млинець, потім риба червона з е, бататом. Це взагалі.
Да, це взагалі пушка.
Угу. І батончик. У мене да, в ні.
Так що у нас сушка продовжується. Скільки? Три з половиною тижня осталось.
Ну, мені довше.
Ну да. Я своє відстріляю і, по суті, все.
Ні, ну я там по-любому поїм після перших змагань. Це вірочка.
Понятно. Як то Юра і не поїсть. Добре.
Коротше, чесно кажучи, я просто в шоці з цін, того що ми купляли рибу, я завжди брала такі більші куски, тут була ціна десь тридцять два долара, ось так десь, плюс-мінус, да, за оцю рибу червону. Зараз тут ціна не менше сорока дев'яти доларів. Уявіть собі, ну, то есть, просто за що, чого? Типу, і так на все, дійсно, так на все. Це і яйця зросли в ціні, і м, всі овочі, коротше, якісь крупи, от вже тепер і риба. А я просто, чесно, в шоці. Я не знаю, це жесть, дійсно. Я зайшла просто в дівчачий рай, в Сефору, позаду мене, і ось тут просто купа різноманітної косметики. Я зайшла купити собі а, тональний крем. Коротше, беру ось такий Ланком. Фокуса немає зараз. Ось я беру ось такий е, Ланком. Тональний крем дуже класний, він мені дуже подобається, перекриває всі мої недоліки на шкірі. Я також шукаю собі е, якийсь е, для брів олівчик. Мене, я завжди користувалась тінями. Зараз хочу знайти якийсь олівець. Тут просто настільки багато товару, що я не знаю просто-напросто куди дивитися. Але знайшла якийсь ніби непоганий. Ось такий, не знаю, виглядає непогано. З такою тоненькою кісточкою, мені здається, класний. Так, я знаю, що ви любите розпаковки, тому зараз покажу, що я забрала тільки що з пошти. А, так як у нас скоро змагання, нам потрібна резинка для пампу. Показую, як вона виглядає. Ось така. А, коротше, замовила я з Амазона перший раз ось цю резинку. Вона виявилась дуже туга, тобто зробити ось такі махи майже неможливо, тобто вона була дуже сильно тяжка. От. Тому я, ми з Юрою замовили ось таку, трошки легшу, і її вже хоча б можна нормально підняти, да? Підняти руки з нею. Ось, візьмемо її на змагання. Наступна посилочка ось така велика. Як думаєте, що це? Я впевнена, що ви не здогадаєтесь, тому зараз все покажу. Ось. Тільки що ходила я в Сефору, думала купити собі тональний крем. Коротше, в Сефорі виявилось так, як сьогодні... До речі, сьогодні понеділок. Якось дивно. Я думала, що, можливо, Сьогодні неділя якась, і, можливо, через те так багато людей, але ні, сьогодні понеділок і людей просто тьма. В ітозі я не купила, коротше, тональний крем. Подумала, прийду іншим разом. Ось, але я глянула, там, до речі, той тональний, який мені потрібен, той тон, який мені потрібен, він лежав там одненький. Ось, тому я навіть не знаю, <laughs> що мені достанеться він чи не достанеться. Ну, як вже буде. Ні, то замовлю через інтернет. От, це не біда. Свій тон я вже знаю. Ось. І так, що ж це прийшло до нас? Ось такий коврик. А знаєте, для чого нам коврик? Не для того, щоб на ньому займатися, а для того, щоб на ньому лежати. Просто на змаганнях там немає спеціально відведених місць для... Ну як є, просто там немає де лежати, я вам це вже потім покажу. Е, немає ніяких крісел, нічого, просто пустий такий хол, знаєте, і всі мають бути, щоб не стояти, щоб не утікали ноги на змаганнях. Е, найкраще брати з собою ось такі килимки, для того, щоб ви могли спокійно полежати, відпочити. Ось тому ми якраз і замовили такий. До речі, він дуже такий товстий, дуже класний насправді. Взагалі топ. Отлично. Я дуже рада. Розпакуємо вже потім, там не столь важно, да? Я думаю, всі знають, як виглядає е- коврик. І третя посилочка, це вже не на змагання, це вже домашня така посилка. Е, замовила я сковорідку. Все, коротше, я замовляю на Amazon або на iHerb. Там, е, я думаю, що доставщики, коли бачать Kateryna Kochura, що пише, це значить, що е, щось вона опять замовляє, коротше, для дому. <laughs> Вот. Е, тому так. Сковорідку я беру, вона мені дуже сподобалась, одна, єдина. Ось, е, клас, супер. Тому що в нашій попередній сковорідці підгоріло трошки дно, і я просто вирішила, що це час, напевно, оновити її. От. І взяла ось таку. Саме звичайне, до речі, класне дуже покриття вообще. Мені дуже подобається. Я не знаю, там мені писали, що є сковорідки якісь з таким покриттям, яке там шкодить здоров'ю чи ще щось. Я, чесно, не розбираюсь в цих всяких справах. Ось, тому, е, не знаю, замовляю просто <laughs> така, яка мені підходить, да, для готовки.
Ось так. Такі от маленькі посилки. Хотіла ще, в мене тут на руці з Сефори є е, ці штришки. Хотіла купити для брів олівчик, але я не знайшла, чесно, я не знаю. Мені якось набагато легше і простіше замовити щось, ніж стояти і вибирати, і плюс там куча просто товару, в тебе очі розлітаються, ти не знаєш, куди дивитися. Просто, я не знаю, я особливо ці магазини з косметикою, для мене це щось з чимось. Якщо речі я ще можу там вибрати, да, а якісь помади, туші, гелі і так далі, це взагалі дуже тяжко для мене, не можу прям вибрати. От, тому, напевно, я все-таки <laughs> замовлю це все діло, всю косметику, яка мені потрібна на Amazon, е, і просто заберу на пошті <laughs> відтінок, надіюсь, вгадаю. От. Так що ось так. До речі, на днях до нас приїжджали друзі з Сан-Хосе, і Настя, я знаю, ти дивишся це відео, подарувала мені такий крутезний подарунок, там навіть не один, хочу з вами також поділитися, знаю, дівчатам буде цікаво, які тут в Америці є доглядові штучки. От, я такими, в принципі, не особливо користуюсь, але вона дивиться мої влоги і побачила, що мені треба. <laughs> Ось, тому зараз вам покажу. Перш за все, там нарешті стоїть вага. Хто дивився попередні влоги, знає, що я кожного, кожної неділі ходила з Юрою зважуватись в маленький спортзал в нашому білдингу, і тому вони вирішили нам подарувати вагу, <laughs> щоб ми не ходили, не лазили. Вот. Так що будемо важитись тепер вдома. Ну і тепер покажу вже нарешті, які тут є в нас приколи. Перше, що тут є, це ось такі духи Victoria's Secret, Vanilla Bean і Macadamia. Дівчонки, хто любить Victoria's Secret, обов'язково, і особливо ванільні всякі такі запахи, обов'язково понюхайте, просто прийдіть в магазин, хоча б понюхайте цей запах, дуже мені сподобався, прям топчик. От Настя просто в точку вгадала, я не знаю, я якби вибирала комусь духи, то, ну, з дівчат, то я би, напевно, точно не вгадала. Хоча Юрі, до речі, дарувала два рази і влучно. От. Так що скріньте і понюхаєте обов'язково. А далі. У нас є такий сертифікатик в Starbucks. Настя теж знає, як ми любимо з Юрою каву, тому підемо обов'язково. Поки що немає в нас змоги пити каву з молоком, ту, яку ми любимо, тому що вона калорійна. От, значить, підемо вже після змагання. Це вже дуже скоро використаємо. Далі йдуть от такі скрабчики.
Я не знаю, для чого це. Це, напевно, для голови, якщо я не помиляюся. Блін, фокус пригає, звісно. А, for skin, понятно. Коротше, це для лиця скраби. Вот. Далі йде ось такий е, санітайзер. Теж дуже смачно пахне, класненький такий, взагалі топ. Е, це я думала, що це помада. Ну, як Настя мені сказала, її можна використовувати і як помаду, і як рум'яна. Рум'янами, до речі, я ніколи в житті не користувалась, тому що завжди боялась, що буду виглядати як матрьошка. Але, ну, попробуємо. <laughs> Мені здається, буде класно. Вот. Це я потім закріплю. А, далі. Ніколи не вірила в е, ось ці патчі, знаєте, під очі. Е, для мене це завжди здавалося, що вони не дієві, але тут є патчі, і нарешті я, ну, тому я їх і не купувала. <clears throat> І тут нарешті мені їх просто подарували, да? І вже гріх не спробувати. Тому завтра зранку, думаю, точно зроблю. Вот такі прикольненькі. Бо в мене зараз, так як мало вуглеводів, да, і мені є такі невеличкі синячки під очима зранку, ось, тому це буде мені, я надіюсь, допомагати. Е, наступне, що я бачу, це ось такі мініатюрки hand cream для рук. Теж в мене руки дуже сильно сохли, хоча тут нормальний клімат, в принципі, і взимку, але все рівно в мене пересихали руки постійно, як в Україні, так і тут. Ну, тому буду також юзати. І наступне, це в нас ідуть такі масочки. Одненьку я вже використала, вона була схожа на ось цю. Класно, взагалі, насправді в мене зволожило дуже класно шкіру. Ось, тому буду пробувати і наступні ці. Наскільки я знаю, їх не можна дуже часто використовувати, ось, тому хоча б там раз на тиждень або два рази на тиждень якраз буде чудово. Ось такі от пакуночки. Вийшов такий домашній влог, не знаю, можливо, я ще щось додам до нього. Ось, побачимо, як буду монтувати, сяду. Зараз, в принципі, всі дні проходять однаково, нічого не змінюється. А, до речі, я зробила манікюр. Хто в інстаграмі підписаний, знають. Я думаю, що всі, хто дивляться мій ютуб, вони підписані на мене в інстаграмі. Ось, зробила манікюр, зробила покраску волосся.
До речі, непомітно, <laughs> правда, що, що я покрасила волосся. Я не знаю, я якось тут е, відрізняються, знаєте, ці б'юті-послуги. Наприклад, е, якщо я ходила робити лазерну епіляцію, в мене <clears throat> зробили настільки класно там за декілька сеансів лазерку, що там буквально за сеансів п'ять я вже була майже без волосся, да? А тут я не знаю, як вони роблять, можливо, на якихось менших мощностях чи що, якісь інші апарати, швидше за все. Тому, ну, чесно, я не бачу <laughs> особливого результату, але я хожу хоча б просто підтримувати, щоб не запускати те, що в мене, який є зараз результат. Вот. Те саме з волоссям скажу, ну, я не знаю. Єдине, що от мені з волоссям реально тут сподобалось, це мені зробили випрямлення. Робили вже давненько, здається, в листопаді місяці. Ось, ну і воно вже почало так трошки заламуватись, тому що я завжди ношу ось так волосся. Вот, і потрібно буде вже поновлювати. Що ще сказати? Манікюр, до речі, дуже класно робить дівчинка, мені прям подобається, завжди круто. Нічого не ламається, тьфу-тьфу-тьфу, все супер. Звичайно, ціни космос, просто космос, дівчата, ви не повірите. Я, ну, я здогадувалась, да, коли ми сюди переїжджали, що буде, ну, будуть більші набагато ціни, але я офігела, чесно. Я не знаю, е, ну, для порівняння вам, да, я робила в Україні манікюр е, за, за на той час десь сімсот гривень в мене виходило. Це прям таке жорстке укріплення, щоб нічого не ламалося, щоб вони довго мені трималися, були і довгі в мене нігті, такі прям довші, ніж зараз. Коротше, сімсот гривень я платила. Тут я плачу вісімдесят п'ять доларів. Уявляєте? Ну, типа, це не, не довга довжина, да? Але я розумію, що можна в американок зробити чуть дешевше. Ну, я просто подивилась, які тут, які вони роблять манікюри. Це просто жахіття, я не знаю. Ну, ви вибачаюсь, звісно, ну, може так не можна казати, але реально я би не пішла. Я вже краще дійсно заплачу або взагалі буду ходити без манікюра, да? Ніж, ну, і мені краще зроблять його нормально, ніж я як подивилась, як роблять американці. В них взагалі сфера б'юті — це не розвинена абсолютно сфера. Тобто вони, ну, вони, я не знаю, ходять такі, знаєте, ну, як вийшов з хати, так і норм буде. От. Ніхто там не, не, не париться, не заморачується над цим. От, якось так.
Ну і так само е, я вже дозареєструвалася на е, макіяж і на е, грим. Ось ми з Юрою зареєструвалися і вже за день до змагань, ну ми будемо це показувати, е, в нас буде реєстрація, в нас буде перший слой гриму. Ось, е, і потім на наступний день, десь зранку, напевно, з самого ранку, буде макіяж і другий слой гриму. Я також буду старатися це все знімати, показувати. Я думаю, що в мене <laughs> вистачить на це сил. Ось, і час. Головне, щоб був час це все знімати. Ось, але нічого, я думаю, хвилинка якась знайдеться. Якось так.